Скандинавія звикла до своїх футбольних королів: Мальме, Юргорден, Гетеборг. Ті, хто ділили між собою чемпіонські титули десятиліттями. Але у 2025 році трапилось щось неймовірне. Чемпіоном Швеції стала команда із селища, де живе лише 1500 людей. М'єльбю – маленький клуб, який пройшов шлях із третьої ліги до вершини всього шведського футболу. Це історія не просто сенсації, це історія віри, скромності і великої мрії, яка стала реальністю. М'єльбю – це не місто, це навіть не селище міського типу. Це окраїна Південної Швеції, де всі знають одне одного і де головною подією вихідного є матч місцевої команди. Клуб заснований у 1939 році. Десятиліттями він грав на аматорському рівні, поки в 80-х не з'явилося перше покоління, яке пробилося в еліту. Вони швидко злетіли і так само швидко впали. Але у цьому селищі ніколи не здавалося. Уявіть: школа, магазин, пристань, пара кафе і серед цього стадіон на 7,5 тисяч місць. Це стадіон, що більший за саме селище. 2019 рік. М'єльбю повертається у вищу лігу після 6 років вигнання. Тоді ніхто не сприймав їх серйозно. Клуб без грошей, без зірок, без історії великих перемог. Але вони прийшли не просто виживати. Вже у першому сезоні вони шокували всіх. П'яте місце в чемпіонаті. Їхня гра була простою, але продуманою. Компактна оборона, швидкі переходи і залізна дисципліна. Їх тренер казав: "Ми не можемо купити клас, але можемо купити серце". Mjällby почали будувати систему, яка нагадувала норвезький Буде Глімт. Вони інвестували не в трансфери, а в тренувальний процес, аналітику, інфраструктуру. На базі стоїть сучасна камера, що фіксує кожне тренування. Вони розбирають не тільки матчі, а навіть тренування молоді. Замість грошей – інтелект. Це був клуб, який навчався швидше, ніж інші. І коли решта спала, Mjällby вже готував революцію. Mjällby – це не просто клуб, це спільнота. Гравці живуть поруч з фанатами. Після матчу вони йдуть у ті самі кафе, на ті самі ринки. Тут не буває зірковості. Кожен гравець знає, що його впізнають у магазині і запитають: Чому ти не відпрацював у захисті? Вони борються не за контракт, а за людей, яких бачать щодня. І саме ця атмосфера створила магію, яку не могла купити жодна багата команда. Перед сезоном 2025-го букмекери ставили М'єльбю серед кандидатів на виліт. Але вони почали рік із перемог над Гранде, Мальме, Геккеном, Юргорденом. У них не було суперзірок, але був колектив. Найкращі бомбардири – місцеві хлопці. Лідери оборони – ветерани, які не здавались. Кожен матч – битва, кожна перемога – як свято всього селища. І коли вони стали чемпіонами, усьому М'єльбю було чути лише одне – ми зробили це. Останній свисток, і стадіон вибухає. Гравці плачуть, фанати обіймають один одного. Люди, які бачили цей клуб у третій лізі, стоять і не вірять власним очам. Чемпіон Швеції – М'єльбю. Селище з населенням 1500 людей. Вони зробили те, що неможливо пояснити логікою. Але саме тому ми любимо футбол. Попереду Ліга чемпіонів. Клуб, який ще кілька років тому грав із напівпрофесіоналами, тепер представлятиме Швецію в Європі. Але найголовніше не титул, а те, що М'єльбю довів. Неважливо, скільки у тебе грошей, глядачів чи спонсорів. Головне, щоб у тебе було серце, і воно в них величезне. З села, яке можна обійти за 10 хвилин, до футбольного Олімпу. Це казка М'єльбю. І, можливо, найтепліша футбольна історія року. Друзі, якщо ви хочете більше подібних випусків, то ставте лайки, пишіть в коментарях, про кого зняти наступний випуск. Та не забувайте підписуватись, щоб не пропустити наступний випуск.